Всім привіт! Ми сьогодні в Макарові Київської області встановили тепловий насос наш. Оце на базі кондиціонера Електролюкс двадцять чотири, повної там труби п'ять восьмих, три восьмих. От, зайняло це у нас часу, приїхали десь біля десятої і зараз біля першої години дня ми вже все закінчили. Хлопці вже поїхали додому, вже він от сорок вісім хвилин майже працює. Зараз покажу по показниках. Споживання тисяча сімсот ват. От, е, працює сорок вісім хвилин, взяв, взяв пів кіловата за сорок вісім хвилин. От, е, температура подачі тридцять один і вісім, обратка двадцять один. Це він поки е, нагрівається, він йде зараз е, в цю. Цей датчик від, е, рідний від е, кондиціонера, тут стоїть двадцять температура, тому що е, цей от датчик температурний, він має бути он там в будинку, але зараз нема такої можливості його туди поставити, то потім господар там його просто пере, цей, ну, до, доштукує і переставить туди. На рахунок пульта. На пульті ставиться авто і ставиться е, хейт, ну, типа обігрів, сонечко і авторежим. І все. І ви до того не лізете, запустили, і воно собі працює. Як тут виконано опалення? Тобто з обратка з цього, з теплої підлоги заходить в тепловий насос, тут нагрівається, йде через електрокотел і з електрокотла йде на споживачів. Тут зрозуміло. Зараз покажу ще, як зроблений внутрішній блок. Зараз, може, ще господар скаже пару слів. Возможно. Так, зараз покажу, як зроблений внутрішній блок. Так, тут він стоїть за будинком. Сьогодні така погода, то вже звиняйте, хлопці. Дивіться. От. Отак гарно змотали цю трасу. Оце Електролюкс. Це досить великий такий кондиціонер. Один з найбіль... ну, це я рахую, найбільший і найпотужніший кондиціонер з однофазних. Е... От. І такий тепловий насос получився. Так що, от бачите, він вже починає потихеньку. Зараз погода така, е, як сказати, сама мерзка погода для теплового насоса. По... Почуйте, як він тихо працює. Бачите, взагалі не чути. Отак. Ну, тобто ми там стояли, оце вікно, там за ним, от, тут у нас тепловий насос стоїть, внутрішній блок. Хлопці професійно працюють, сказали, що будуть їздити по всій Україні. Тому у нас з'являється можливість ставити наші теплові насоси з гарантією по всій Україні. Так що якось так, хлопці. Добре, так, зараз, зараз ще, може, власника запитаємо пару, пару слів. От.
Зараз хвилинку. Ми ще зайдемо. І зараз йде налаштування. Ну, то в будь-якому випадку треба декілька, декілька днів, щоб е, це все налаштувалося, стало так, як воно має бути. Отут це споживання, воно підніметься ще там до якоїсь. Е, ну, я просто не, не знаю, наскільки тут е, енергоефективний будинок, наскільки він е, добре утеплений і як воно е, все тут спрацює. Але система, справа такого роду, що от є показники, вони всі, все працює, все. І я надіюся, далі також воно все буде працювати. Тому зараз ще пару хвилин та й цей. Зараз може. Ну, власник, що він може сказати? Ми приїхали, поставили там, ну, хіба на рахунок того, що швидкості, професійності хлопців, може там пару слів скаже. Моєї роботи там пару слів, тому що приїхав там в Києві, подивився на тепловий насос, забрав. Йому сантехніку, правда, підключили самі. Ну, вони самі підключали, ми приїхали, ми, ми до налаштування тільки підключали цей, тільки тепловий насос. Тому якось так. Тепловий насос, тепловий насос йде в відтайку. Зараз покажемо. От зараз він буде міняти. От, дивіться, бачите? На очах зараз буде. От. Оце він ну, він намерзає. Це зараз просто сама, сама мерзка погода така. От, бачите? І воно тоді потім тече. Тут, от під тим треба якусь вирити і зробити таку якусь дренажу, щоб воно кудись стікало. От, бачите, все. Оце він відтаяв все. Бачите, от потекло. Оце от відтайка теплового насосу Електролюкс. Значить, все розраховано правильно, все працює. От. І він зараз відтає. І все, і включиться. Він коли відтайка, він бере більше е, цієї, може там навіть до двох з половиною цих брати. Вам тут треба зробити якийсь цей, сюди за, ну.
А там є ж він з одного місця, да?
Да, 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 да.
А, ну то дренажем є провод.
Ви цей, е, обігріваючий провід, обігріваючий провід треба поставити. Ходіть туди. Так, відтаєчка. Пройшло. Ну.
Получається, коли то досягне.
Да, ні, він сам там, він там автоматично.
А, він сам.
Він намерзає, він там, в нього стоять датчики, він собі дивиться, якщо він намерз, там нема такого, що він там по якоїсь.
Я понял.
От, і бачите, температура опустилася до якої? До сімнадцяти градусів. От двадцять один двадцять два температура, кажуть, там нагрівати, там, ну, зараз воно, от, і все, і вона пішла далі нагнітати, вісімнадцять і чотири.
Угу, угу.
От. Вон же триста дванадцять, от. От, пішло воно. Все. Ну, тобто, ви до того, воно працює в автоматичному режимі. Чим менше до тої техніки пхаєшся, тим більше вона працює. Раз в рік вам треба було поставити тут ще такий фільтр грубої очистки. Або, може, десь тут стоїть такий фільтр. Знаєте, такий, типу, як бачонок.
Ставили. І то ставили.
О, все, оцей бачонок відкрутите на весну.
Угу.
Подивитися, якщо дуже засраний, то, ну, я не думаю, що воно щось тут буде таке. Е, там раз в три роки кажуть, що треба там відкрутити, зняти, щоб визвати газовщиків, щоб прочистили той. Але то, я думаю, що навіть такого не треба буде робити.
Ну, то будемо бачити.
От. І воно все далі пішло, температура далі пішов нагнітати.
Да, да, нагнітає.
Все.
Угу.
Якось так. Не хочу показувати власника лице, ну, типа, людина не публічна, для чого. Просто пару слів так, за кадру на рахунок того, як купив, як поставила професійності хлопці, там того всього, можете сказати щось пару слів?
Та, я купили, все нормально, оформили оплату частинами, даже дуже, дуже зручно, дуже зручно, якщо нема зразу великих таких коштів, немалих.
А, оплату частинами, да. О, бачите, по, тут опла... я просто навіть забув, а, у вас же ж оплата частинами була, да.
Да, ну, половина на половину.
Да, було.
Бистро зв'язались, самовивіз з Києва був, так що.
Ви, ви приїжджали, забирали в нас, да.
Да, да, приїхав, забрали.
Хлопці тут ваші сантехніки підключили сантехніку.
Сантехніки підключили, поїхали кондиціонерщики, зробили за дві години все.
Все. Скільки? Три години десь робили. З десятої десь до першої.
Да, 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 і все, все під ключ зробили, все красиво, все працює.
І все. Все. Все, слава Богу. Я надіюся, що е, таких відгуків вже буде більше. Ми будемо працювати по всій Україні. Хлопці, е, типа старші вже їх там не, не трогають, е, ці таракани. Тому буду надіятися, що будемо скоро по всій Україні ставити. Тому, коротше, якось так, такий невеликий якийсь е, огляд. Надіюся, що все буде працювати, Господь все благословить. Давайте, будьте здорові, всіх обняв.